Що таке ризик-менеджмент трейдингу? Більшість новачків починають цікавитись ризик-менеджментом саме після ліквідації їх торгового депозиту. По-простому, ризик-менеджмент – це набір певних правил, який допомагає вам в моменти падіння ринку зберігати ваш капітал, а в моменти його росту максимально його примножувати. Наприклад, ви багато разів чули, що трейдери використовують один-два відсотки свого капіталу на один трейд, тобто на одну угоду. Це є ризик-менеджмент. Особисто я торгую по індикаторам, і я розподіляю свій капітал на чотири-п'ять таких індикаторів, тобто готових торгових систем, які показують мені чіткі місця для купівлі та продажу криптовалюти. Відповідно, в момент, якщо щось з одним індикатором стається, у мене ще є величезна частина капіталу, яку я буду примножувати, якщо щось піде не за планом. Якщо ви хочете дізнатися більш детально про ризик-менеджмент та як особисто я заробляю на крипті, пишіть мені в особисті слово крипта, я вам відкрию доступ до мого закритого вебінару. Відповідно, надішлю вам лінк в особисті повідомлення.